А на обліку стоїте?
Где?
Ну, ви ж маєте стояти тут.
В военкомате? Я не маю тут стояти. Я громадянин другой страны, як маю я тут стояти? Жінка, дети, працюю, все тут роблю, як положено. Документи проверили, все, і більше нічого. Нічого, все нормально.
Сьогодні вже п'ятий раз.
Зупиняють.
Так.
А де ще зупиняли?
На Дубищах, в другому кінці Рожища. Опрацювання району і все. Більш нічого не пояснять.
Повістки не вручають.
Ні.
Не можна мені коментарів давати офіційно, ну, заборонено.
Ми не уповноважені давати будь-які коментарі.
Заборонені речі є у вас? Ні, немає. Щасливої дороги.
Паспорт, що вам дати? Документ на машину?
Будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
Хлопці, та я зі Львова. Та я до Луцька їду, ми автотовари розвозимо.
Заборонені речі є вже?
Ні, та нічого нема, документів.
Відкрийте, будь ласка, ваші.
Отаке от, дивіться, от. Воєнний стан, провірка, треба провіряти.
Повістки видають?
Ну, як бачите, що ні.
Ви військовослужбовець, так? Військовослужбовець?
Все-таки ж військовий стан, ну, я все розумію, тож потрібно перевіряти. Повістку не вручив, можу їхати.
Не слід сприймати це як рейд для залучення майбутніх військовослужбовців. Дані дії проводяться для уточнення військово-облікових даних та перевірки військовозобов'язаного до придатності до військової служби.